Мене зупинили за перевищення швидкості за допомогою приладу Трукам з руки. Але замість того, щоб платити штраф, я пішов до суду і виграв справу. У цьому відео я покажу фрагмент відеофіксації, де чітко видно поширений поліцейськими трюк із тремтячими руками, скасований штраф у суді та деталі справи. А в моєму телеграм завжди викладаю більше актуальної інформації. Вітаємо з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Трукам з руки законно? Мабуть, ви гадаєте, якщо я адвокат, то спілкуюся з поліцією лише по роботі. А в повсякденному житті в мене так само ж зупиняють на дорозі, як і інших. Іноді навіть штрафують, як було, наприклад, 5 грудня 2025 року за перевищення швидкості. І в якості доказу пред'являю відеофіксацію порушення. Дивимось фрагмент. А тобто камера отак от ходить, да? Вона не встановлена.
Ваш номерний знак.
Да. Але ж вона не зафіксована була.
В смысле ти
Ну ви повинні поставити її.
Поставити?
Камеру.
Це ручний прилад.
Що?
Це ручний прилад.
Ні, ну давайте інструкцію подивимося.
Це не
У вас ж повинна бути інструкція. Давайте інструкцію, сертифікати, все. Повірки.
Дивіться.
Ні, я зрозумів, я вже зафіксував. Ви помітили, як прилад Трукам стрибає. А це означає, що його використовували не в положенні стаціонарно. Мені відомі хитрощі, до яких вдаються поліцейські, щоб сфабрикувати адміністративну справу та накласти штраф. І це саме той випадок, коли я зайняв принципову позицію та оскаржив накладений штраф у суді. Нібито ж показниками швидкості не посперечаєшся. Але тут важливо, як саме поліцейський ним скористався і де. У моєму випадку поліцейський під час вимірювання швидкості руху автомобіля тримав прилад Трукам у руці та без наявних попереджувальних знаків. Це доволі поширена практика, як ви знаєте. На фрагменті відео ви бачили сам процес вимірювання швидкості і зауважили, що при вимірюванні руху мого автомобіля поліцейський тримає прилад Трукам у руках. І вона в нього тремтить. А в статті 40 закону про національну поліцію зазначено, що технічні прилади та технічні засоби поліція може закріплювати або на однострої на службових транспортних засобах, а також монтувати, розміщувати їх по зовнішньому периметру доріг і будівель. Простіше кажучи, вони повинні були у статичному стані поставити, щоб виключало під час вимірювання швидкості можливість механічного руху чи коливання цього приладу, адже ці фактори можуть вплинути на результат. І вийде штраф на рівному місці суто для показників ефективності поліції. І водіям важливо знати, що вимірювання швидкості руху шляхом тримання цього приладу поліцейським у руці законом не передбачено. Як бачите, це на виведено от на екрані скріні з переможного рішення. Суд чітко прописує та дотримується такої позиції. Можна зупинити відео, щоб перечитати. Тому, якщо вас зупиняють за перевищення швидкості, а прилад трукам не закріплений, пишіть у постанові свої зауваження з цього приводу. Також поліція маніпулює поняттями. Тому це, типу, це ручний трукам. Давайте поясню. Використання приладу трукам у ручному режимі та вимірювання приладом поліцейським з руки – це зовсім різні речі. Воно навіть там звучить, ви ж самі це все бачите і чуєте. Ручний режим – це одна із опцій використання приладу, яка передбачалася його технічними характеристиками. Тобто прилад трукам може використовуватися у ручному просто режимі, але при цьому все одно повинен бути закріплений стаціонарно та статично, де мають право стояти патрулі з трукам. Також, спілкуючись з водіями, я зробив висновок, що багато не знає, що вимірювання швидкості руху не може здійснюватися у будь-якому місці, яке поліцейський обрав на власний розсуд. Коли їх зупиняють поліцейські, вони розгублюються і виглядають, так знаєте, як кролики перед тим от удавом. Треба знати, що стаття 40 закону про національну поліцію чітко встановлює, що інформація про змонтовані чи розміщені технічні прилади, тобто ці засоби, повинні бути розміщені на видному місці. А правилами дорожнього руху передбачено, що про можливість здійснення якраз контролю за порушенням правил дорожнього руху за допомогою цих технічних засобів водіїв повинен інформувати дорожній знак 570. Фото-відеофіксація порушень правил дорожнього руху. Тобто контроль швидкості руху може відбуватися лише у місцях, які облаштовані відповідним дорожнім знаком про здійснення відеофіксації. Для захисту своїх прав замовляйте інструкції з мобілізації, ВЛК водіями перетину кордону за посиланням, або можете укласти договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Як оскаржити штраф за перевищення швидкості?
Коли вас звинувачують у перевищенні швидкості, не розгублюйтесь та не поспішайте визнавати себе винним. Обов'язково зверніть увагу на те, у який спосіб поліцейський вимірював швидкість приладом Трукам – стаціонарно чи з руки. А також чи був наявний оцей дорожній знак про фото та відеофіксацію порушень правил дорожнього руху перед тим місцем, де вас зупинили за перевищення швидкості. Якщо зробите все правильно, тоді отримаєте такий же позитивний результат у суді, як на представленому вам судовому рішенні. Друзі, пишіть коментарі, а найцікавіші теми детально розкрию в окремих відео. Окрема велика подяка спонсорам каналу. Долучайтесь до спільноти. Всім дякую за увагу!